У столиці ніч, на годиннику приблизно перша година, але на київських дорогах доволі неспокійно. Активно працюють інспектори ДАІ та медики. Причина – карколомна аварія на розі бульвару Лесі Українки та вулиці Щорса. Тут зіткнулися два легковики – Форд та Мерседес. Однак на місці Д Т П залишився тільки Мерседес. Водій Форда, як пояснили очевидці, втік.
Мы поднимались от Бессарабки, ехали в сторону Леси Украинки.
В какой полосе?
Да вот мы ехали, вот. Видно ж, вот, смотрите следы.
А, в средней, да?
Да, да, да.
Угу.
Вот, и машина ударила в бок нас.
Она поворачивала, да, получается?
Не, она просто вот прямо ехала и все, и ударила нас в бок, и все, и уехала.
Ми з'ясували, що Мерседес підіймався по бульвару, Форд їхав назустріч, а на перехресті з вулицею Щорса вирішив повернути ліворуч. Однак не пропустив Мерседес та вдарив його у бік.
Свидетели, как раз сзади ехала машина, они все видели, вот, и тут ребята остались.
Отже, одразу після аварії Форд зник, а Мерседес відлетів від перехрестя метрів на двадцять та вискочив на тротуар.
От места, где остановился Мерседес, буквально раз, два шага до большой электроопоры.
Хоч у стовп Мерседес і не врізався, водій машини добряче травмувався. Лікарі припустили, що в чоловіка зламані ребра. Відтак перенесли його на ношах до карети швидкої, а згодом відвезли у лікарню. Тим часом з'явилася інформація і про водія втікача на Форді.
Повезло, что номерной знак остался, и вот, и мы сразу в милицию позвонили, и уже милиция тогда ее начала искать.
Угу. Автомобиль Ford с места скрылся. Но благодаря инспекторам ГАИ сейчас автомобиль Ford вернули на место Д Т П.
Свідки кажуть, що на вигляд водій Форда тверезий, однак медичної експертизи йому не уникнути. Чому він залишив місце аварії, наразі з'ясовують фахівці, а ми лише нагадаємо, що більше відео з місця цієї автопригоди ви можете переглянути на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.